Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Олександр Лащенко. Це програма «Ваша свобода». Новина про затримання на Луганщині на території України двох осіб, яких Україна вважає російськими спецпризначенцями, продовжує обростати новими подробицями. Російська сторона визнала, що затримані і її громадяни, але називає їх колишніми військовими і вимагає звільнення затриманих. Натомість Київ заявив, що цих людей будуть судити. Затриманих в бою на Луганщині громадян Росії, капітана Євгена Єрофєєва і сержанта Олександра Олександрова не обмінюватимуть на українських полонених. Про це в ефірі Еспресо ТВ заявив речник Генштабу Збройних сил України Владислав Селезньов. Раніше він підтвердив належність затриманих військових російському ГРУ, головному розвідувальному управлінню Російської Федерації. А речник Міноборони Росії Ігор Конашенков стверджував, що затримані на Луганщині громадяни Росії на момент затримання вже не були вояками Збройних сил Росії. Київ від початку антитерористичної операції на Донбасі постійно заявляє про підтримку бойовиків з боку Росії. В якості доказів наводять зброю, документи, записи телефонних розмов, а випадки пред'явлення захоплених у полон у бою на території України російських кадрових вояків нечасті. Максимальне поширення доказів військової присутності Росії на Донбасі чи намагання не дражнити Путіна, як висловився один із українських військових експертів. Саме про це ми поговоримо сьогодні у студії Радіо Свобода з нашим гостем, військовим експертом Інституту євроатлантичного співробітництва Ігорем Козієм. Вітаємо вас, пане Козій. Ну а перед тим, як ми докладніше почнемо нашу розмову, передісторію затримання двох російських кадрових військових за твердженням Києва розповість мій колега Андрій Кузнецов.
Москва визнала факт затримання двох росіян в Україні – Олександра Олександрова і Євгена Єрофєєва. При цьому Міністерство оборони Росії заявляє, що полонені вже не є військовими, хоча раніше дійсно були спецпризначенцями. Угруповання Л Н Р називає їх бійцями своєї так званої народної міліції. Перед цим прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков вкотре заявив, що російські військові не воюють в Україні. У Києві ж Олександрова і Єрофєєва збираються судити за тероризм. Українське командування, посилаючись на свідчення самих затриманих, заявляє, що ці люди є кадрові військові однієї з бригад спецпризначення Головного розвідуправління Російської Федерації. Вони були поранені під час бою в районі міста Щастя і затримані бійцями дев'яносто другої бригади. Після цього противник одразу відкрив вогонь із мінометів. Своїх росіянам було не шкода, каже начальник українського генштабу Віктор Муженко.
Коли було виявлено затримання даних військовослужбовців, Зі сторони росіян, то вони відкрили вогонь на ураження, знаючи про те, що там знаходяться їхні військовослужбовці.
Цю інформацію у Брюсселі озвучив і міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Очевидно, що українська влада вирішила надати цій ситуації широкого розголосу. Співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова Олексій Мельник звертає увагу на те, як відео з допитом двох диверсантів швидко потрапило у ЗМІ. Мельник вважає, що українська сторона могла і раніше діяти так само ефективно, але чомусь цього не робила.
Фамилия, имя, отчество. Воинское звание.
Такі випадки, вони неодноразово фіксувалися, була така інформація. Але, очевидно, в тому контексті не дражнити, не провокувати Путіна, хтось або свідомо, або несвідомо приховував, не давав виходу цим таким подібним доказам.
Найвідоміше затримання російських військових на території України було ще у серпні торік. На Донеччині у полон потрапили дев'ять російських десантників. Тоді Путін заявив, що десантники заблукали. Згодом їх обміняли на українських бійців. Київ від початку АТО на Донбасі постійно заявляє про підтримку бойовиків з боку Росії. У якості доказів наводяться зброя російського виробництва, документи та записи телефонних розмов. Про російську присутність на Сході говорять і російські ЗМІ. Найбільш гучні приклади – обгорілий танкіст Буряти і загибель псковських десантників. Андрій Кузнєцов, Радіо Свобода.
І до цього додам, що за сьогоднішньою новиною, яку повідомив російський телеканал «Дощ», у Росії блогери знайшли три нових могили спецназівців, які, ймовірно, загибли в Україні. Йдеться саме про російських кадрових вояків. Про це повідомив Руслан Левієв у коментарі телеканалу «Дощ». І Левієв розповів, що, ймовірно, російські військовослужбовці загинули п'ятого травня нинішнього року на території України. Місце їх загибелі наразі точне місце невідомо. І Руслан Левієв уточнив, що загиблі спецназівці не мають стосунку до цих російських двох вояків, які були затримані, на думку Києва, в Україні. Моє перше запитання нашому гостеві Ігорю Козію. А на вашу думку, справді, от уже офіційні українські представники, начальник Генштабу і інші заявляють, що цього разу не буде якогось обміну можливого, як цих дев'яти російських десантників, про яких розповідав мій колега Андрій, Андрій Кузнецов, яких обміняли на шістдесят трьох українських заручників. І буде максимальний розголос, і буде суд. Ви вважаєте, справді дійде справа до суду, і це буде широкий резонанс мати, в тому числі на Заході?
Знаєте, ви задаєте з одного боку дуже складне питання, з іншого боку, настільки, мені здається, воно починає все більше і більше очевидним бути, відповідь на це питання, що просто іноді не можеш зрозуміти дійсно, чого влада прагне. Ну, давайте розберемось на початку. Якщо сьогодні Україна отримала черговий доказ того, що вояки Російської Федерації, хай і колишні, є терористами, то це вже більш-менш серйозна річ, тому що фактично Російська Федерація готує терористів.
І якщо, вибачте, ці терористи військового званні капітана або сержанта, то це вже фактично треба ставити це питання значно більше. І повертаємось тоді до слів голови Міністерства закордонних справ України, коли він сказав, що треба ставити питання щодо присутності Російської Федерації в якості члена Радбезу Організації Об'єднаних Націй. Тобто, шановні, давайте вже тоді якось бути поступовими. Якщо ви отримали докази того, що вони є е, фактично е, військовослужбовцями, якщо ви отримали докази того, що вони є, е, хоч і колишніми, е, капітаном, один сержантом, значить ясно, що їх хтось для, для цієї місії колись готував. Значить, готували їх, що, для того, щоб вони стали терористами. Значить, це питання і треба сьогодні також підіймати, а не зробити наголос, як Клімкін свого часу зробив, і забули. Таке ж саме справа і що стосується військовослужбовців Російської Федерації, присутності Російської Федерації на території. Ми бачимо, що на початку йдуть незрозумілі заяви, вибачте, від того ж самого Муженка, відповідно, що ми не воюємо.
Так я наведу, двадцять дев'яте січня нинішнього року, коли начальник Генштабу Збройних сил України Віктор Муженко мав зустріч із аташе іноземних держав, акредитованих в Україні. От дослівна цитата пана Муженка тодішня, двадцять дев'ятого січня. На сьогоднішній день ми маємо тільки факти участі окремих військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, громадян Російської Федерації в складі незаконних збройних формувань у бойових діях. Бойових дій із підрозділами регулярної російської армії на сьогоднішній день ми теж не ведемо. Кінець цитати пана Муженка від двадцять дев'ятого січня.
Ну, я трохи іншу цитату чув, коли він заявляв, що з військами Російської Федерації, тоді, в принципі, можна було це виправдати, тому що підрозділ – це не війська. І це одне. А за...
Так, він потім казав, пан Муженко, що не зовсім правильно трактують його заяву. Я зараз наводив за даними ньюз крапка ру, інформагенція не прокремлівська, хоча російська.
От. І фактично, дійсно, якщо брати за ієрархію, то війська – це значно велике формування, а підрозділ – це дуже маленьке формування. Однак, то, що Російська Федерація, починаючи з моменту Іловайська, знаходилась, фактично присутня була на теренах України, це є фактом, і пан Муженко про це знає. Питання полягає тільки в тому, чи робить він це свідомо за вказівкою, відповідно, адміністрації президента, або йому старий мандат партії регіонів заважає це робити, не знаю, казати правду чи неправду. От, тут мені важко, нехай в цьому розбираються ті, хто...
Ну, він же призначений був начальником Генштабу вже не під час, коли партія регіонів була при владі, а зараз.
А питання не в тому. Питання в тому, то, що у нас ясно, що військовослужбовці повинні бути поза партійною системою. Я вважаю, то, що один тільки вступ до партійних лав Це вже є ганебне явище для військовослужбовця. Да, і вона не підпадає під кримінальний злочин, але принаймні під моральне засудження він підпадає. І таку людину вже не можна призначати на таку посаду. До речі, він не перший, треба сказати, на жаль. От, е, до цього був Петченко, начальник Генерального штабу, до цього був, вибачте, якщо першого згадати від партії С Д П У О, генерал армії Радецький, коли балотувався. Тобто ці речі є ганебним явищем і, на мій погляд, президент, як верховний головнокомандувач, повинен припинити такі дії, тому що саме риба гніє з голови. Тобто ми бачимо, коли начальник Генерального штабу, як вищий військово-посадова особа, займається такими речами, то розумієте, що тоді і всім можна робити це. Це і, вибачте, є і партія «Свобода» представляла свого командувача військово-морськими силами. Ну, тут багато чого можна е, приводити прикладів. І, на жаль, це просто ганебне явище, яке, знаєте, е, зайвий раз показує, що іноді в військовому середовищі існують певні партійні пріоритети, ніж е, пріоритети, які пов'язані з захистом е, держави.
Пане Козій, ну повернемося до цих полонених, які вважають в Києві чинними кадровими російськими вояками.
Стосовно полонених. Абсолютно правильно. Стосовно полонених. Ну, давайте, знаєте, як я кажу, якщо не знаєш, як робити, треба робити по закону. У нас є міжнародне гуманітарне право, правильно? Його ніхто не відміняв. Якщо президент знову Російської Федерації визнає окупацію Криму, то ми можемо сказати, що є порушення міжнародного гуманітарного права, відповідні наслідки. Чи робиться щось в цьому напрямку? Ні. Е, тепер, повертаючись до цих хлопців, чи буде що зроблено? Вже Російська Федерація від них відмовилась. Ну що, ну давайте засуджимо їх е, в якості терористів і що далі? Які стратегічні фактично цілі держава досягла на міжнародному рівні оцім, фактично цією заявою чи цим ще? Ну, добре, будемо засуджувати їх як громадян Російської Федерації, а не як військовослужбовців. Тобто, зрозумійте правильно, от низка оцих таких незрозумілих, непослідовних кроків, вона завжди наштовхує на думку, що значить це кому-то необхідно.
А все ж таки, ви як військовий експерт, як вважаєте? Ну, ясно, що це така особлива війна, це ж не повномасштабна, але гібридна війна, в якій справді гинуть тисячі людей, десятки тисяч поранених, яку веде сусідня держава проти, е, на території свого противника. І таким чином, ясно, що важко обійтися без потрапляння е, солдатів у полон, але ну, ці масштаби можуть бути меншими, більшими, чи це важко судити?
Знаєте, давайте так, почнемо знову спочатку.
Потрапляння в полон.
Фактично гібридну війну придумали політики. Якщо ми візьмемо військових, саме військових країн, держав-членів НАТО, вони кажуть, це звичайна війна, в якій просто компонента спеціальних операцій і компонента інформаційної війни просто розтягнута значно довше, ніж зазвичай ми привикли думати. Тобто вони розуміють всю цю проблематику. Однак, знаєте, є чіткі прояви того, то що фактично міжнародне гуманітарне право в цьому питанні Російська Федерація порушить. І тут треба ставити наголос, і тут треба показувати, і тут треба доказувати.
Офіційному Києву.
Абсолютно правильно, то що, то що фактично вони, якщо це терористи, значить хто їх підготував? Хто цього терориста до військового звання капітан, пускай навіть капітан запасу,
А ви можете уявити такий момент, що Київ робить все можливе, і М З С, я не знаю, адміністрація президента України, а західні партнери роблять те, що вони роблять.
ну,
Тобто підтримка Києва на словах масштабна, а як вважають скептики в Києві, на ділі, ну, скажімо так, не стовідсоткова.
ну, ви розумієте, це теж е, по великому розрахунку залежить Україна. Тому що, знаєте як, правильно хтось сказав, що таке враження, начебто достали старі шкелети з пильної шафи дві тисячі четвертого року, да, і починають знову їх саджати скрізь.
Після помаранчевої революції.
Абсолютно правильно. І фактично воно так і виглядає. І тут, на жаль, я і боюсь саме, саме через те, то, що є побоювання, через те, то, що фактично НАТО і країни Західної Європи, вони це теж спостерігають, теж розуміють.
Тобто, наскільки я розумію вашу думку, західні партнери України бачать те, як сама Україна намагається здійснювати ті ж реформи, міняти на краще країну, ті самі е, те, що заповіти Небесної Сотні, якщо вже пафосно казати. На Заході це бачать і відповідна реакція, навіть незалежно від дій Путіна. Так я вас розумію?
Ну, і так, в принципі, знаєте, і так, і ні. Тому що так, тому що дійсно народ прагне цього. А ні, тому що ми бачимо, то, що влада е, недостатньо робить.
Зараз, до речі, одного з представників, можна сказати, влади у Верховній Раді, члена парламентського комітету з питань національної безпеки і оборони, колишнього заступника голови Служби безпеки України Андрія Левуса ми зараз привітаємо і спробуємо долучити до нашої розмови телефоном. Пане Андрію, ви нас чуєте?
Так, чую. Доброго дня.
Ну, от, добрий день. От ваша позиція з приводу затримання цих двох російських спецпризначенців, на думку Києва. Буде широкий розголос, в тому числі на Заході? Вдасться цей козир в руках Києва використати по повній? Чи знову все зійде, скажімо так, на гальмах, можливо? Ваша позиція?
Ну, дивіться, якраз ми всі повернувся з засідання парламентської асамблеї е, НАТО, і що було фактично, е, виступав заступник керівника е, генерального секретаря НАТО Вершбоу, і сам в своєму виступі вчора згадав про цей факт двох затриманих спецпризначенців ГРУ Російської Федерації і дав правильні оцінки. Тобто говорити про те, що там невідома ця інформація, чи принаймні ці е, е, ключові люди е, для Заходу не знають, то не приходиться. Там досить оперативно і працює і ем зе ес, і е, працює, скажімо, не, не так, як потрібно, але все-таки працює якась наша інформаційна там лінія, і про це все відомо. Чи вдасться це використати, скажімо так, нам на користь? Знаєте, у нас були такі вже прецеденти з затриманням фактично диверсантки чи одної з командирів диверсійних таких груп Кулигіної, і були костромські десантники, було ще ряд затримань і, власне, російських громадян. В чому проблема була, що багато з них довелося фактично обміняти на українських вояків. Зараз мене обнадіюють заяви голови Служби безпеки Анатолія Наливайченка про те, що в даному випадку про це не йдеться, і що буде кримінальне провадження, кримінальна справа, і, відповідно, це є дуже великий крок до того, щоб десь на юридичному рівні, власне, цю справу довести до завершення, а це один з важливих моментів для доказів, які необхідні для, для Заходу, для продовження санкцій і так далі. Тому це така, скажімо, позиція.
Дуже дякую, пане Андрію. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нашою програмою телефоном був член парламентського комітету з питань національної безпеки та оборони, колишній заступник голови С Б У Андрій Левус. От у нас залишилося кілька хвилин. Пане Ігоре, звертаюсь до гостя нашої студії, пана Козія. Давайте ширше візьмемо. От багато говорили ще, коли укладалися ці угоди Мінськ-два, середина лютого, якраз розпал боїв за Дебальцеве, боїв, які не припинилися, незважаючи на те, що Київ підписав ці угоди у Мінську. Говорили потім, от буде весна, бойовики трошки піднакоплять сили, з'явиться так звана зеленка, тепла погода, менше грязі і так далі, буде черговий наступ. Ну вже закінчується травень, закінчується весна. Так, обстріли не припиняються на жоден день, на жаль, українські вояки продовжують гинути, але все ж таки масштаби не такі, як під час боїв за Іловайськ чи Дебальцеве. Що може далі бути? Буде масштабна ескалація на Донбасі з боку сепаратистів чи ні?
Знаєте, це знову залежить від двох чинників. Перший чинник, чи наскільки сьогодні Захід готовий до кінця проводити ті санкції, які він фактично запровадив. Це перше. По-друге, це І це саме основне, я вважаю, це наскільки сьогодні уряд і влада взагалі здатна буде сьогодні дуже швидко переоснащити Збройні сили, реформувати їх в необхідній, підкреслю, не в популістський спосіб, а в необхідний спосіб, виконуючи певні...
На ваш погляд, вдається це? От зараз Полторак, міністр оборони, запросив додати суму на витрати обороні до тієї, яка вже була затверджена. Іде мобілізація, демобілізація. Військо має наростити, якщо не помиляюсь, двісті тридцять тисяч, так?
Ну, от двісті п'ятдесят тисяч розмова йшла, да, з них двісті військовослужбовців, да.
От. Серйозно, це ж набагато більше, ніж склад бойовий сепаратистів, плюс можливі російські кадрові військові на окупованих територіях Луганщини, Донеччини. Іде це реформування, ви його бачите?
Ні, то однозначно ні. Розмов дуже багато. Е, Законодавчих актів, які вкинуються і абсолютно, будемо казати, які не корисні, е, взагалі, на мій погляд, як експерта, вони е, взагалі недолугі іноді бувають. Е, Є, вистачає теж, однак, то, що у нас відбувається планова реформа е, Збройних сил, тут дуже важко сказати. Однак, давайте так, планова реформа Збройних сил, вона насамперед залежить від так званого державного стратегічного планування. А чи є у нас в державі стратегічне планування?
Маємо. Ну,
Оце питання залишимо поза кадром.
<laughs> риторичним цим запитанням від гостя нашої студії, військового експерта Ігоря Козія, ми завершимо цю програму «Ваша свобода», яку провів Олександр Лащенко. Телефоном брав участь у ній народний депутат Андрій Левус. І дякую вам, друзі, за увагу.